Друзі, вас вітає канал М Г К Україна. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев, канал М Г К Україна. Сьогодні, шістнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року, я приїхав в Печерський районний суд, щоб розглянути відвід слідчих по справі Семенової, Воронцової та інших слідчих цієї групи. На превеликий жаль, судове засідання не відбулося. Мені зранку повідомили про те, коли я в суд приїхав, що суддя перебуває в нарадчій кімнаті і справу відкладено. Ви знаєте, ми все це очікували, тому що в даній ситуації, видно, є певні домовленості прокуратури і поліції щодо того, щоб затягнути цей процес і не дати можливості його розпочати, для того, щоб, можливо, справу Семенова скинути до суду. Ну, зараз ми вимушені їхати в прокуратуру, там з ними розбиратися по цим всім питанням. До зустрічі, друзі, на каналі М Г К України. Дивіться за справою Семенової. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.